Доброго дня, любі друзі. Значить, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас завершальне відео по бані, а саме завершили всі роботи по бані, і баня готова до експлуатації. Тут вже, значить, це в нас прихожа кімната. Тут вішалочка така, все. Градусничок. Ой. Кришечка від ета. Тут трошечки висихає ще дуйчик, я ось придбав, щоб можна було висушувати там. Це зробили ми таку. Тут у нас гідроакумулятор під низом, ну, її обшили, його обшили зверху. Зробили якби таку як тумбочку, але можна і сидіти на ній. Також в основному це для обуві робилось. Залишилась така три де панелька. Я її не викидав, поклав, щоб закрити верх. Бік цей саму цю ми не будемо поки ще зашивати, не знаю, може чим, чимось і зашию, ну подумаю. Тут така от простілочку таку постелив спеціально для ванни. Обшили ми, значить, три де-шечкою зробили. Ось у панелі, до речі, стоять панелі. Но я їх поки не, не клеїв, нічого не робив. Бо тут, ось бачимо, влажне, по-перше, воно не приклеїться, по-друге, на влажне воно не береться, хоч би як не хотів, тільки на сухе. Але ще подумаю, чи варто, чи не варто. Тут така табличка no smoking, ну це поки така тимчасова, ну потім зробиться інша. Тут не курять у нас. Так, це чайничок придбав. Сахарничка. От сахарничка, це в нас під кофе з ложечкою йде. Тут сольничка ось маленька. Сахарничка з дозатором йде. Ну так, щоб салфеточки, там руки помить, мило, все. Водичка, ще бойлер, все є, все працює. Це стіл. Був стіл, то я в попередніх відео його робив, хто бачив, може то Такий столик. Його збільшив. Також тут стульчики, чотири штучки. Я їх реставрував, попідварював, попідфарбовував, і вони непогано так виглядає. Це я застелив, от взяв стареньку скатерочку, оце ще маленький такий зробив, якби невеличку таку цю. Поки так, а далі буде видно. Тут мусорочка, щоб можна було викинути, що треба, що не треба. В основному, що не треба. Це попередніх я також показував, що обшили. Тут no smoking, але лежать, ви бачили. Тут також у нас залишилась панелька, на стульчик поки поклав, хай буде так, щоб воно м'якеньке підстелять. Тут віничок і, ну, дрова, тут таке все, стружка, те, що цей залишки, що спилювали, зараз цікаве покажу. То будемо палити ним. По першій комнаті, ну, попередніх відео ви, я думаю, бачили там те, що ми не робили, стілажі, чи ці, ну, на пол це я робив, з цього ви, напевне, бачили. Оце новеньке зробилось на днях. Ще болгарочку треба буде повиносити це все, лиш зайве звідси. Оце робили тумбочку і також, хто на каналі вперше, підписуємось, ставимо лайк, пишемо коментарі, на всі питання відповім. Повимивав, було, повимивав ці ж вікна, двері, все, все цей. Поздирав цю пленку, що була там на підвіконечку, ну, в общем, таке. Зараз ми плавно перейдемо в іншу кімнату. В іншій кімнаті там у нас буде, значить, сюрприз нове, те, що ми робили. Зараз я вам покажу це. Ми підходимо. Тут ми нічого не робили, це вже. А, тут покажу також, тут не один сюрприз, тут три сюрпризи. Теж чи нове. Все зробили. Сьогодні тільки завершили ортопедичний підголовник. Знайшов схему, як, які його розміри були. По цій схемі ми зробили також невеличке, ми бачимо, волна йде. Просверлювали сверлом на три і потім на вісім під шляпки під ці, під саморізи. Саморізами п'ятдесят п'яткою ми закручували.
І цей, бо якщо зразу крутить, лопається. Ну, в принципі, я лягав, пробував, то воно, ну, під, якраз то, що треба. Бо без волни то воно це, це іменно якраз цей вигин, чого й ортопедичний. Бо є і прямі, їх багато видів. Ну, непоганий такий. Ззаді тут закрутили, щоб також трималось для жорсткості, якби. Спереді тут дві по бокам такі, ззаді та, також дві штучки і п'ять штучок зверху прикрутили. Бо думали розрізати їх, думали розрізати їх, щоб поділити. Але вирішили, що краще, щоб ціле воно було. То думаю, і ще потім воно вимиється, ще може там десь підчухрається. Ну так, це все в процесі, в процесі, як то сказати. Також із нового у нас тут, це ще не показував у відео. Я вже я не пам'ятаю, що показував, ще ні. Отакий банний градусник до ста сорока градусів він. І він удобно буде. Сидиш і бачиш температуру. Зараз тут, хоча попередніх, напевно, і показував, не знаю. Також, от зараз покажу. Отакий годинник пісочний на п'ятнадцять хвилин. Це також покажу. І от запарник такий вийшов. Ну, я думаю, нормально. Мені подобається, він так собі клац. Отак, все. В общем, <clears throat> банька строїлась довгенько, але я вже довольний, що воно вже доробилось. Мрія здійснилась. Просто любив з дитинства купатись і все це. Я довольний, що воно все, мрія воплотилась в реальність. В принципі, все, ну, те, що тут там є деякі ці, наприклад, то вже все подоробляється. Загальним результатом я, я довольний. Воно все наче так по-простому, ну, комфортно, так уютно воно стало. Лишнього зайвого нічого нема.
Думаю, це бойлер також. Ну, все, в принципі, все є. Є водичка, є де покупатися, де роздіться, передіться, все ось воно. Тим більше, якщо й холодно, все взяв. Ну тут холодно не буває, бо в цій кімнаті тридцять градусів, а в парілці то там всі шістдесят градусів. То значить, у нас вийшла така банька. Злив з ванною у нас. Ну, тут ви бачили, може хто не бачив, там знаходиться, але його все не видно, воно зашитилось досточками. Так, фінальна стадія у нас завершилась. На цьому ми з банею все вже зробили. Можливо, ще відро, це зараз покажу. Обшиємо вагоночкою. Ну, по кругу, щоб вийшло, як бочечка вийде. А так, в принципі, що тут вже як якісь мелочушка залишилась, то це вже, ну, я думаю, доробиться. Так що завершили ми. Все, світло світиться щас. Я включив, щоб було видно. Так що, отакий невеличкий обзор вийшов, баня готова. Все готово, можна купатись, так що всім я довольний. Всім дякую за увагу. Підписуємось на канал, підтримуємо мене. І сподобалось дане відео, ставимо лайк. Напишіть коментарі, як ви думаєте стосовно бані, як взагалі вам. По якості можете оцінити, наприклад, напис від шкали по дванадцятибальній шкалі від один, де не дуже добре, і дванадцять добре. І також напишіть, чому така оцінка. Буду дуже всім вдячний. Дякую за перегляди, дякую, що ви дивитесь мої відео. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.